Я саме їх шукала. Оці шишечки. О! Сережки. А квіток за вікном уже немає. Хоча ні. Є сухоцвіт і колосочки. І ще є, залишилися. Буду робити букет, пап. Диви, з оцих штук. Десь у хаті його поставимо. Гарні, правда? Як робить букет, не знаю. Який букет? Зима! Віночок. Це нитка. Це в моєї баби була. Вона така крепка, хороша, така, знаєте, і ще тих часів баба була запаслива. Я кажу, не викидайте, я буду там щось крутити, якісь віночки. Я чесно не розумію, поки що я роблю, але щось таке накльовується. Сережки. Ми в дитинстві називали це сережки. Отак. Сережки. Успокоїлась, взяла себе в руки і вперед. Кермек. Білий, гарний. Колосочки. Ну, так, якщо щось подумати, то можна щось придумати. Ягоди теж знадобляться, їх можна навіть такими маленькими відривати від гілочки, горобина. Воно гарно по кольору. Я роблю наскільки просто, що ви теж можете таке зробити. Я не дивилася ніяких там уроків. Ми собі плели віночки на Івана Купала. Я собі таке плету. Як ото, знаєте, добрі, добрі традиції, як баба мене вчила. Хтось скаже, букети не вміє робити. Я вінки не вмію робити, але ж я роблю. А головне, робіть, не бійтеся. Бо я думаю, боже, що це буде. Дивіться, яка ікебана. Дуже ж гілки. Вже так намальовується наш віночок. О! Клас, правда? Хочу фотосесію. Оці штуки класні дуже до фотосесії.
Клас. Він має тут трошки так тріснути. Отак. Я докумекала, як його робити. Оці штуки повинні отак тричати збоку. А це було, щоб воно так всерединку йшло. Отак. Я ж дивлюсь, щоб воно там виглядало ще нормально. Палки великі не треба, воно сильно так буде таке мощне. Не буде згинатися такого. Оці шишечки дуже сильно виручають. Вони красиві. І колосочки, вони завжди знадобляться. Це легко, воно має згинутися. І ще не зігнеться, і буде не знаю що. Ні, все зігнеться. Тут просто гілки. Тому я кажу, не накладайте багато гілок. Все. Все отак помнеться і складеться, все буде нормально. От так його. Сюди його. Так. О. Нормально все. Все нормально. Тому я кажу, обрізайте ці гілки, обрізайте ці гілки. Давайте на себе поміряємо. Завеликі. <laughs> Перестаралася. А хотілося ж. Хотілося краси. Я ж все на себе міряю. Він має висіти десь там, да? А я все на себе приміряю. Ну гарно, Боже. Гарно. Новорічна снігова королева. Зато красиво. Я маю завдання його зв'язати акуратно. І не поколотися оцими колючками. Все. Все вийде. Все вийде.
Що ви скажете? Папа, подивися на мене. Ну так, да, це моя друга сутність. <laughs>